І всім привіт, з вами я, wowanos mer, і сьогодні ми будемо оцінювати БП п'ятої глави другого сезону "Міфи і смертні". А ось і цей Battlepass. Давайте перейдемо зразу до діла. 3 із 10. Кайла паршиві, 2 із 10. 1 із 10. О. Однозначно 8 із 10. 10 із 10. 4 із 10. Тому що там не можна стояти на тому мотоциклі. А потрібно знизу хапатися за ось ці. Як ви бачите їх, педальки, за них треба буде хапатися. Це не круто. Це фу, фу. Епіки не вміють реалізовувати такі круті, ну, дельтаплани нормально. Виглядає він офігенно, але все портиться із-за того, що ти на ньому не стоїш, а ти за нього хапаєшся. Бакпак 3 із 10. Емоція. 7 із 10. Скін мені подобається. Якщо чесно, я його навіть оціню на 9 із 10. 8 із 10. 3 із 10. 3 із 10. 10 із 10. 1 із 10. 2 із 10. 2 із 10. Стиль дуже паршивий. Ця заставка красива, 10 із 10. Все, крапочка. Що за фігня? 1 із 10. Оце прикольно. 5 із... Ні, 6 із 10. 3 із 10. 3 із 10. 3 із 10. Скін офігенний, 10 із 10. Ну добре, Посейдон і Зевс. Ну, добре. 3 із 10. 2 із 10. 1 із 10. 1 із 10. 5 із 10. Емоція прикольна. 7 із 10. Скін 1 із 10. Посейдон 3 із 10.
Every fish in the sea's the one for me.
From the shore to the deep, I swim so free.
4 із 10. Вау, це прикольно. Хай буде 6 із 10. 2 із 10. 3 із 10. 6 із 10. Ну, хай буде 6 із 10. 10 із 10, тому що там м'яско. Все. Точка. 2 із 10. 3 із 10. Хоча фіолетовий. Вау. 10 із 10. 2 із 10. 10 із 10. 3 із 10. 4 із 10. 2 із 10. 10 із 10. 3 із 10. 4 із 10. 2 із 10. 2 із 10. Не дивіться на неї. <clears throat> 4 із 10. 2 із 10. Із-за того, що ми тут літаємо, 10 із 10. 3 із 10. 10 із 10. 10 із 10. 3 із 10. 1 із 10. Мені дуже не подобається скін медузи, чесно. 4 із 10. 10 із 10. Бідний Джонсі. За таке 1 із 10, однозначно. Оце хороший backpack, мені реально подобається, 10 із 10. Гітара. Гітара, ну, непогана, 6 із 10. 7 із 10. 5 із 10. 3 із 10. 10 із 10.
10 із 10. 10 із 10. 6 із 10. 10 із 10. 4 із 10. 3 із 10. 2 із 10. 1 із 10. 1 із 10. 5 із 10. 6 із 10. 6 із 10. 3 із 10. 1 із 10. 2 із 10. 1 із 10. 2 із 10. 10 із 10. 3 із 10. <clears throat> Ця заставка мені подобається. 8 із 10. Ого-го, мені це навіть нагадує <sighs> один із польотів. Здається, це був з четвертої глави першого сезону. Це був політ цього Думгая. Ну то 8 із 10, 10 із 10, 4 із 10, 5 із 10, 10 із 10, 10 із 10, 3 із 10, 4 із 10, 2 із 10. 5 із 10, 2 із 10, 10 із 10. Ну, 9 із 10. 6 із 10, 10 із 10, 4 із 10.
7 із 10. 2 із 10. <clears throat> 4 із 10. Таке собі 2 із 10. 4 із 10. 10 із 10. 5 із 10. 10 із 10. 6 із 10. 10 із 10. 4 із 10. Ха. Цікавий скін, хай буде 7 із 10. 2 із 10. 10 із 10. Мікрофон. Ну, він непоганий, чесно скажу, 6 із 10, 10 із 10. Оцей стиль краще навіть оригінала, як на мене. Він виглядає просто бомбезно. 10 із 10. Ці ще не вийшли, але там будуть 100% прості перекраски. І нагороди за завдання. 3 із 10, 3 із 10, 10 із 10, 5 із 10. Не вийшли ще Кора. Ну і тільки її скін доступний на даний момент. Він непоганий. 6 із 10. Що ж, сьогодні я оцінив весь Battlepass 5 глави другого сезону «Міфи і смертні». Тому з вами був я, wowanos mer. Всього вам найкращого. Пока. Пока.